Також закінчили фронт робіт по нашому лафетику, який йде до клієнта у Львів. Це ось така 5-метрова лафетка на 3 вісі, на 4,5 тонни, по 1500 кг кожна балочка. Так. В техпаспорті, звісно, 3500 кг, більше не можна. Довстановили йому електролебідку, він вислав нам почтою. Зварили під неї правильний кронштейн, доставили ящик спереді. В ящику спереді у нас що тут? Акумулятор сразу під цю лебедочку, вивели кабеля. І також поставили ящички зліва і справа. Ось тут так гарненько, щоб туди класти стяжні ремні, ну і всяке інше барахло. Ось такий лаветик. Люди прийдуть зі Львова, заберуть, будуть кататися, возити тяжкі апаратурки, такі по 3, по 4 тонни. Ось такі лафети виробляємо. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо і вам без проблем. Також в наявності є один лафетик, у нас ще остався. Це на 4,5 метра, на дві осі по 1800 кг, 3,5 тонни повна маса. Перфорація метал, трапи метал, ціна його 250 тисяч гривень.